Вітаю вас, друзі, вітаю. Вчорашній день. Будемо говорити про вчорашній день. Вчорашня інавгурація Папи Римського, де був присутній наш президент Володимир Олександрович Зеленський з першою леді Оленою Зеленською, а також багато європейських лідерів, італійські, німецькі, там ще інші лідери були, а також віце-президент Сполучених Штатів Венс і Марко Рубіо, державний секретар. Це дуже класна кампанія на інавгурації. Пункт номер один. Те, що гордо, те, що класно, те, що ми повинні, українці, всі українці, пишатися тим, що першу свою зустріч після інавгурації Папа Римський Лев провів з президентом України, з Верховним головнокомандуючим Збройних сил України Володимиром Олександровичем Зеленським, нашої батьківщини, нашої України. Ви колись про це взагалі-то мріяли? Взагалі-то хтось, хоча б хтось, навіть той, хто лютою ненавистю ненавидить президента України, що наш президент буде першим на зустрічі з Папою Римським. Ви хоч колись про це думали? Взагалі десь були в куточках, десь на гальорочки, і сидів наш президент знову на другому ряді. А хтось скаже, другий же ряд, не перший. На першому ряді були розташовані всі члени будь-якої королівських родин Європи і світу. Королевських родин. А далі вже сиділи політичні діячі. І наш президент рядом з президенткою фон дер Ляйн Європейської комісії. Ось так. Ось так наша Україна. І це не Кучма підняв, не Кравчук, не Ющенко, не <laughs> Янукович, не Порошенко. Ніхто. Це наш президент, наш український. Всі інші були наполовину наші. Володимир Олександрович Зеленський. Все, дифірамби проказав, проговорив. Але це потрібно знати. Друзі, це не тому, що я там щось лежу, облизую, кланяюсь. Ні. Це люди наші повинні знати і цінувати нас, українців. Так от, вчора Володимир Зеленський провів зустріч з віце-президентом Сполучених Штатів Америки Джей Ді Венсом і держсекретарем Марко Рубіо в Римі. Вперше з Джей Ді Венсом вони зустрілися після овального кабінету. З Рубіо, здається, десь пересікалися, а тут вперше зустрілися. Ну, всі кажуть, а як, та що він його ображав, друзі? А це те, що говориться, що ця людина, вона не звертає уваги на себе. Україна їй потрібна. Ми їй потрібні. Не так, як мені пишуть. Я благодарна їм за те, що допомагає Порошенко. Або ще щось таке там Тимошенко. Та ні. Зараз війна. Зараз потрібні нам ті, хто робить все, щоб Україна була. А слово «допомагає» потрібно викинути. Це обов'язок кожного. Кожного українця, який боліє за Україну, допомогти хоча б лайком, хоча б підпискою. Будь-чим людина може, корочкою хліба, неважливо. Так от зустрівся, що сказав президент? Він сказав, що обговорили перемовини в Стамбулі, куди росіяни направили делегацію низького рівня, що не мало повноважень ухвалювати рівень, також торкнулися питання необхідності санкцій проти Росії. Ну, в принципі, помирилися, замирилися. Зустрічатися з Ді Венсом потрібно, спілкуватися потрібно, бо він є віце-президент Сполучених Штатів. Завтра гигне Трамп, і президент буде Ді Венс. Все. З ним також потрібно працювати. Треба розтлумачувати нашу позицію. Президент знову і знову покаже, розкаже йому, що таке областя, що таке територія, що ми ніколи не здамо і не погодимося, що Крим не наш і що Донецьк не наш. Ну, по-іншому не можна. І президент це розуміє. Да, коли потрібно гаркнути, гаркнув. Коли потрібно встати і піти, пішов. Але коли потрібно розмовляти, і розмовляти він буде, буде і буде. Що сказав після цього ще президент? Що він надіслав Трампу листа. Особисто Трампу. Не як тоді там в Твіттері розташував, а Трамп каже, що Зеленський прислав листа йому. Ні, тоді, після овального кабінету, Володимир Зеленський не слав ніякого листа, не говорив ні про що з Трампом. А зараз, да, він направив сугубо Трампу, конкретно Трампу листа.
І що там є? Що повідомив президент? Що на широкому загалі обговорюється? Окрема увага – реалізація угоди про економічне партнерство між Україною та США. Економічною. Бомба! От бомба, я далі скажу. Глава держави зазначив, що надіслав президенту Трампу листа з новими пропозиціями щодо співпраці в оборонно-промисловій і торговельній сферах, сказано у повідомленнях. Це потрібно робити перед телефонною розмовою Трампа з Путіним. Ви знаєте, що сьогодні буде всі шпальти газети, журналів, каналів, всього буде ряснити розмова Трампа з Путіним. Він анонсував, в Путіна підтвердили цю розмову. Потім сказав Трамп, буду розмовляти з Зеленським, потім будемо розмовляти з лідерами Євросоюзу, про що далі зустрічатися і говорити. Тут же Папа Римський запропонував майданчик для перемовин в Ватикані. Ну, ситуація пішла трохи розвиватися на цьому тижні. Куди вона буде розвиватися, подивимося. Як вона буде розвиватися, подивимося. Фон дер Ляйн сказала, що це вирішальний тиждень для України. Не знаю, який вирішальний. У нас всі тижні зараз вирішальні. Туск сказав, що нас чекають дуже темні часи і напружені часи. Подивимося, у нас напружені часи з 2014 року. Хтось більше бачив, хтось менше, по-різному, але вони напружені. Так от, запропонував співпрацю в оборонно-промисловий бомба, спільні підприємства, спільне фінансування, виробляння спільних оборонних об'єктів. А якби Петріот разом робили? Ай, якби дали ліцензію. Ну та ладно, будемо дивитися. І економічних. Це також потрібно робити, тому що Путін буде пропонувати все, що у нього є. Якщо в цьому напрямку піде розмова. А Трамп хоче цього. Ми не знаємо, про що вони будуть говорити. Коли поговорять, коли буде прес-реліз, коли буде публічне оголошення, тоді ми з вами поговоримо, можливо, ввечері. А скоріше за все, це буде вже проаналізовано і завтра. Так от, чи потрібно запрошувати сюди, тягнути, як кажуть, і угода про копалини, чи потрібно тягнути сюди Сполучених Штатів? 100%. 100% потрібно, друзі. 100, повірте мені. Краще хай будуть Сполучені Штати, я за те, ніж Ахметов, Коломойський, Фірташ, Порошенко. І вся оця наша бидлота воровська, злочинно-воровська бидлота, хай прийде на їх місце І видаве, витулить в конкурентній навіть боротьбі, викине оцю всю нашу олігархічну систему, олігархічних людей, які зараз частина українців боготворить за те, що вони спочатку вкрали, спочатку отбуцали Україну ногами, а тепер дають супчик без м'яса. Ну це так виглядає. Потрібні інші гравці, потрібні інші партнери. І хай це будуть Сполучені Штати. Хай це буде краще, це буде цивілізація. Зрозумійте, це буде оплата налогів, податків, це буде інше життя. Ось це я хотів вам, друзі, розповісти сьогодні. А ще я хочу, щоб попросити вас, щоб ви донатили, допомагали нашій армії. Тому що перемовини, перемовини, телефони, телефони, розмови, розмови. А війна, вона поки що йде і вона не перестає бути, і перемир'я немає. Тому давайте будемо допомагати нашій армії. Не благодаріть Порошенка, що он допомагає, що он дає супчик без м'яса. А самим, самим робити все, що ми можемо робити. Всі реквізити під описом, все, що потрібно, під описом, телеграм-канал під описом, там дуже оперативно. І хочу подякувати за ті донати, які прийшли в неділю. Адашкевич Олександрі, Сорокіної Жанні, Литвиненка Тамари, Завістовській Марії 30 на 70. Дякую вам, пані Марія, особисто від мене подяка. Шеліпєвої Ніни, Клюковкіної Світлани 30 на 70. Дякую вам, пані Світлана. Пан Сергій Семенець, два перекази, як завжди, і допомога каналу, і допомога на дрони наші. Дякую, пане Сергію, дякую, тисну вам руку. Лобко Людмилі, Лобко, Лобко, вибачте, я не знаю, як наголос, вибачаюся. 50 на 50, пані Людмила, дякую вам величезно. Остапчук Ользі і Ковальовій Оксані. Всім велика, велика подяка. До вечора, ввечері ми зустрінемося і поговоримо про діла наші. Вже будуть результати перемовин, вже будуть результати інші деякі цікаві. Так що до вечора. Україна переможе.